Вітаю! В попередньому ролику розповідав про чудо-заточку, але виявилося, що вона не дуже й чудо. Взяв декілька ножів, які були дуже похабно заточені в товариша. І поки я їх заточив, щоб вивести кут, біля первинної обробки кута, форму, щоб створити, я просидів більше години. Дуже складно вісімдесяткою робити заточку вручну. Довго думав, як краще зробити, щоб трошки механізувати. Ну ось наш попередній ролик, видно, як я робив заточку. До речі, не звернув увагу я про кріплення механізма повороту. Зробив отакі звичайні гайки, які нарізав різьбу всередині, і зробив отакі собі кріпежі. Прості, хоча можна, напевно, в магазинах знайти і простіші для закріплення кута. Також не звернув увагу я на той факт, як я клею наждачну бумагу до самого корпуса звичайним двохстороннім скотчем. З однієї сторони у нас стрічка махрова від швачів, закрійників, а з другої сторони наждачна бумага. Проклею двостороннім скотчем і наверх наклею різну зернистість. Так, що ж я придумав? Ось у нас станок. Для фінішного його завершення полірувати дуже хорошо їм, але потрібно механізувати. Зробив я ось таку приспособу, яка за допомогою шуруповерта як ви вже помітили, це от така наждачна бумага, якій можна заточити, зробити первинну обробку кута, а потім уже доводити рештою моїх наждачних бумаг пом'якче. Таким чином можна навіть заточити сокиру. Ось я взяв здорову сокиру, прикріпив її до магніта і через верх Зрозуміли, що ефект від цього є. Розповім, як я його зробив, для того, щоб було вам зрозуміло. Відставляємо в сторону наш корпус. Що це? Звичайний ролик на автомобілі Peugeot Partner, бувший в використанні. Кріпиться він гайкою на 10, яка, до речі, хитро зроблена, щоб без ключа можна скористатися її. Я просверлив з двох сторін невеличкі засвердлення та прикріпив проволочку, щоб можна було пальцями зажимати, та болтик на 10. Так, знімаємо наждачний полоску. Ось у нас ролик в натяжці натягує саму стрічку. Він прикріплений. Це у нас площадка. Коли на ній одягнута наждачна бумага, вона практично несе роль прижимної площадки, щоб можна було теж витримувати кут, як ви бачите. Перший вузол просто ролик крутиться. Другий вузол площадка, яка витримує кут. Рухаємося далі. Самий, напевно, складний вузол – це ось ролик, який мені виточив токар. Ось такий ролик. Перше для кріплення в шуруповерт, друге це кріплення в самому підшипнику. Підшипник, шайба, в нього проходить ролик та крутиться. Сам корпус я зробив, були у мене такі пластинки дюралеві, з допомогою закльопочника та кута. Кут, кут. Зробив рівно 90 градусів. Ручка, ну це зрозуміло, дерев'яна ручка з напильників. Також штир. Важливо, щоб у нас відстань була штир і площадка, щоб практично була схожа по розмірам із цією відстань.
Відстань між пластиною і площадкою для заточки була така ж сама між цією штирем і цією площадкою. В мене вийшло 2 см і 22 мм. Звідсіля до місця для заточки. Вони повинні бути ідеально схожі по відстані, тому що ми потім після первинної обробки цим станком будемо доводити поліровку ножів, сокир, я думаю. Спробую в перспективі і потім дам відповідь вам, як в мене вийшло. Ну, я думаю, що все буде гаразд. Дякую. Кому сподобалось, лайкаємо. Кому потрібні будуть детальна розповідь, можливо, напишу в інтернеті. До побачення.